Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Його, Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Оселення Ісака в Герарі. І настав був голод у краю, окрім голоду першого, що був за днів Авраамових. І пішов Ісак до Авімелеха, царя Филистимського, до Герару. І явився йому Господь і сказав: не ходи до Єгипту, оселися в землі, про яку я скажу тобі. Оселився хвилею в землі тій, і я буду з тобою і тебе поблагословлю, бо тобі та нащадкам твоїм дам усе, усі оці землі, і виконую присягу, що нею поклявся був Авраамові батьку твоєму, і розмножу нащадків твоїх, немов зорі на небі, і потомству твоєму я дам усі оці землі, і поблагословляться з потомстві, в потомстві твоїм усі народи землі. Через те, що Авраам послухав мого голосу і виконував те, що виконував, виконувати я звелів, заповіді мої, постанови й закони мої, і осів Ісак у Герарі. Щодня молимось, підписуємося на цей україномовний канал, ставимо вподобайку. Божої вам благодаті, дякую, до завтра.